Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої хороші діточки. Сьогодні з вами ми поговоримо про електрику. Дітки, як ви гадаєте, що таке електрика? Де вона у нас знаходиться вдома? Ми її бачимо? Чи, може, відчуваємо її запах? Ні. Це дуже корисна річ. І ми з вами поговоримо, чому. Електрика може бути для нас другом і дуже потрібна нам у житті. Наприклад, які електричні прибори ви знаєте? Розглянемо картинку з електроприладами. Перше у нас, що за предмет на картинці, подивіться у верхньому кутку. Правильно, холодильник. Для чого нам потрібен холодильник? Щоб зберігати продукти, щоб вони не псувалися і зберігалися довше. Наступна електроплита. Є газова плита, але у даному випадку це електроплита. Люди в деяких квартирах є такі плити, готують їсти на електроплиті. З електроплитою теж потрібно бути обережними. Не забувайте вимикати електроплиту. Наступна картинка. Електрочайник. Для чого нам потрібен електрочайник? Правильно, кип'ятити воду, щоб зробити собі чай. Але перед тим, як увімкнути електрочайник, обов'язково потрібно перевірити, чи є у чайнику водичка. Наступний електроприлад – це міксер. Для чого потрібен міксер? Мама нам робить завдяки міксеру різні смаколики, правильно? Або, або збиває тісто, або збива, збиває білки і інші там суміші, щоб було пухке і смачне.
Наступний електроприлад – це телевізор. Для чого потрібен телевізор? Правильно, ми всі дивимося мультики, кіно, розважальні програми по телевізору. Магнітофон. Для чого потрібен магнітофон? Правильно, слухати улюблену музику або радіо. Наступна картинка – комп'ютер. Зараз немає жодного підприємства, жодного магазину. І вдома в кожного є комп'ютер. Дуже потрібна річ нам усім сучасним людям. Наступна картинка – настільна лампа. Для чого вам потрібна настільна лампа? Правильно, вчити уроки. Щоб вам було краще видно і не портити очі, потрібна настільна лампа, щоб добре освічувати вам зошити або бумагу, папір, коли ви малюєте щось. Наступний прибор електричний побутовий – це пилисос. Всі знають, що таке пилисос. Коли ми прибираємо у себе вдома, ми всі користуємося пилососом. Він гарно всмоктує пил і в хаті стає чисто. Це все швидше робиться, аніж, наприклад, віником. Тому пилосос – необхідна річ у кожному домі. Праска. Без праски в нас не обходиться жоден з днів. Ми повинні вийти з дому на прогулянку, батьки на роботу або у гості. Обов'язково дуже добре з вип-, випрасаною одягом. Щоб випрос-, випрасувати одяг, нам потрібна праска. Уважно, не забувайте вимикати праску, бо вона може нагрітися і може статися пожежа. Дуже обережно з цим електроприбором. Наступний електроприбор – це телефон. Він теж працює від електрики, це не мобільний, хоча мобільний теж заряджається від електри-, еле-, електрики. А це стаціонарний телефон, може в когось такі ще є вдома. У мене, наприклад, нема.
Вентилятор. Для чого він потрібен? Правильно, ми його вмикаємо, коли нам жарко. Взагалі жарко в нас це влітку, і ми вмикаємо його влітку. Він починає крутитися і на нас дме повітря прохолодне. Наступний електроприлад – це фен. Для чого потрібен фен, дівчатка? Більш дівчатка знають, для чого потрібен фен. Правильно, щоб після того, як ми помили голову, висушити волосся. Або коли ми йдемо десь у гості або на якесь свято, ми робимо собі зачіску. Пральна машина. Раніше таких електроприладів не було, але це одна із самих головних помічниць наших матусь і бабусь – пральна машина. Дуже допомагає нам у господарстві. Наступна картинка. Обігрівач. Ми вмикаємо його коли? Коли нам холодно. Вентилятор, коли нам жарко, це влітку, а обігрівач, коли стає холодно, це взимку. Обігрівач обов'язково, коли йдете з дому, потрібно вимикати, бо це теж дуже небезпечний електроприлад, за якого можуть бути, за якого може статися пожежа. І останній електроприлад на цій картинці – це мікрохвильовка. Саме те для нас, особливо для вас. Мама приготувала їсточки. Мама не дозволяє користуватися газовою плитою або електричною. Ви собі насипали в тарілочку і поставили мікрохвильовку розігріти. Або, навіть ще смачніше, гарячі бутерброди.
Давайте з вами проведемо зараз експеримент. Я вам покажу, як можна гратися електрикою. Тільки гратися цією електрикою, якою я вам покажу.
Бо інша електрика, та, що у розетках, в розетках вдома, або десь на вулиці провід висить, дрот електричний. З цим потрібно бути дуже обережними, бо там висока напруга, там дуже сильний заряд електричного току. Тому з цим все електрику, яку я вам зараз покажу, ми можемо гратися. Інша електрика небезпечна і треба поводити себе дуже обережно. Що нам потрібно для експерименту? Звичайно, ручка пластмасова і папір. Відриваємо від листка папіру малесенький-малесенький шматочок. Ось такий. Бачите, який? Відірвали. Тепер ми беремо ручку і ось таку ззаду тремо об своє волосся. Тепер дивіться, що відбувається. Я ручку потерла. Бачите? Маленький папірець, намагні... Намагни... намагнітилась ручка і маленький папірець притягується до ручки. Дивіться, оп, бачите як? О, бачите? О. Це і є електрика, але дуже в маленькому розмірі, дуже маленька електрика. А та, що вдома у розетках, та, що йде по дротах на вулиці, то небезпечна. Там дуже висока напруга, яка може вбити людину. Тому поводитися з електроприборами потрібно дуже обережно. Не можна вмикати електроприбори мокрими або вогкими руками. Не можна, щоб потрапляла вода на електрику. Може статися замкнення. І згоріти, або навіть згоріти все у домі, або навіть пожежа може статися. Не забувайте ніколи вимикати електричні прибори, бо є такі прибори, як праска, як електроплитка, як електронагрівач, які можуть нагрітися сильно-сильно і зробити пожежу. Будьте обережні, електрика нам потрібна, вона нам дуже потрібна, вона може бути нам другом, але з необережністю ми можемо з неї зробити ворога.
Всім гарного дня і мирного неба!